Розбирають наслідки вибуху у Сумах. У багатоповерхівці на проспекті Лушпи, 52, де вчора стався вибух газу, сьогодні працюють робітники фірми, що виконуватиме ремонтні роботи. У якому стані зараз чоловік, у якого вибухнула квартира, та якою визнала ситуацію комісія, що працювала на місці, дивіться далі.
Після вибуху на першому поверсі до шостого повибивало шибки. Наразі тимчасово вони заклеєні поліетиленом. На сьогодні уже в будинку відновлено газу, тепло та світлопостачання. Віталій разом із сім'єю жив у сусідній квартирі з тією, де стався вибух. На той момент вдома було 9 людей – його дружина, діти та онуки. Його кухня, яка межувала з квартирою, де стався вибух, тепер із нею поєдналася.
И отсюда тут холодильник, телевизор и жінки. А зятю морду набило.
Працівники фірми-підрядника «Топаз», що займатиметься ремонтами, сьогодні розчищали квартири.
Мы занимаемся уборкой и демонтажом поврежденных конструкций. Эксперты приходили, но, видно, мы больше ничего не знаем.
26-річний чоловік, у квартирі якого стався вибух, наразі знаходиться у реанімації обласної клінічної лікарні.
У него ожоговая травма первой-второй степени лица, кистей, предплечий до 10% поверхности тела. В настоящее время состояние его тяжелое, получает лечение, обследование. В дальнейшем, думаем, перевести его в ожоговое отделение для дальнейшего лечения. Шок у него был. Сейчас несколько мы состояние его стабилизировали. Отмечалось психомоторное возбуждение. В настоящее время он находится под воздействием препаратов, успокаивающих, обезболивающих.
Працівники прокуратури допитати чоловіка сьогодні не змогли через його стан. За фактом вибуху відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна, що спричинило майнову шкоду в особливо великих розмірах». Якщо винуватого встановлять, йому загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі.
На момент вибуху шланг від газової плити був від'єднаний від крану подачі газу у квартиру. І на момент, коли приїхали і патрульна поліція, і пожежники, там навіть були ще сліди і полум'я. Тобто ми говоримо про те, що на момент вибуху саме шланг було від'єднано. Хто це зробив, з якою метою, коли саме це було зроблено, завдання слідчих встановити у ході досудового розслідування.
Попередньо комісія визнала вибух у будинку надзвичайною ситуацією об'єктового рівня. Катерина Гладенко, Анна Книж, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.